Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Для тих, хто дивиться мої відео вперше, представлюсь. Мене звати Максим, я являюсь адвокатом, і на цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. Один із глядачів нещодавно мені поставив цікаве запитання, а саме, чи законно притягувати до адміністративної відповідальності за відсутність страхового полісу у випадку, якщо таким водієм взагалі не було порушено правил дорожнього руху, проте поліція такого водія зупинила і в подальшому притягнула до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять шість Кодексу про адміністративні правопорушення. Я взагалі вас закликаю ставити запитання, якщо вони будуть цікавими, наприклад, цього, то я, можливо, буду знімати окреме відео. В деяких випадках просто можу відповідати на ваші запитання. Тому чим більше запитань, тим більше вірогідність, що ми більш детально розберемося з питаннями, які вас цікавлять. Так, давайте щодо суті самого запитання. Як було зазначено вище, воно звучить таким чином: чи законно притягувати водія до відповідальності за відсутність страхового полісу у випадку, якщо його зупинили без взагалі правових підстав, і виявилася та обставина, що поліс відсутній вже під час спілкування водія з патрульним поліцією. Так, давайте звернемо увагу на Закон України про національну поліцію, а саме на статтю тридцять п'ять вказаного закону. В ній є частина один, ну, не тільки частина один, і є перелік підстав, з яких поліцейський має право зупинити транспортний засіб. Там немає такої підстави, що поліцейський просто за своїм бажанням, без будь-яких правових підстав може зупинити транспортний засіб. Там є чіткі підстави, серед яких є достатні підстави вважати, що особа вчинила правопорушення, що особа перебуває в розшуку, якщо транспортний засіб візуально значно пошкоджений і так далі. Але нас цікавить сама основна підстава – це якщо водій порушив правила дорожнього руху. Тобто не просто так зупинити, а якщо особа порушила правила дорожнього руху. Лише з цієї підстави поліцейський має право зупиняти транспортний засіб і просити вас пред'явити відповідні документи, а саме посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ну і в тому числі поліс страхування. Але справа в тому, що для того, щоб притягнути вас до відповідальності, наприклад, за відсутність страхового полісу, то вас і повинні зупинити саме з цієї підстави. Тобто є судова практика відповідна, коли поліція зупиняла транспортний засіб з тих підстав, що у водія начебто були відсутні бризковики, і є в правилах дорожнього руху такий пункт, що на транспортних засобах, засобах повинні бути бризковики, якщо конструкцією транспортного засобу це передбачено. І от поліцейські не побачили у водія бризковика, зупинили з цієї підстави, повідомили його, що ми вас зупинили у зв'язку з тим, що у вас немає бризковика, почали оформляти. Ну і в цей же ж момент начебто вже встановили, що ще й немає полісу, ще й притягнули у зв'язку з відсутністю страхового полісу, тобто за двома пунктами. Такий водій це оскаржив, і суд сформував відповідну практику щодо цього, насамперед прийняв судове рішення, яким скасував постанову поліцейського і зазначив, що якщо водій, якщо водій був зупинений з підстав, наприклад, порушення одних правил дорожнього руху, то поліцейський не має права притягувати його за, відсут... за порушення інших правил дорожнього руху. У даному випадку це стосується страхового полісу. Тому вам треба чітко розуміти, що якщо ви не порушували правила і вас зупинили і вимагають документи і в подальшому притягують за, до відповідальності за відсутність страхового полісу, то це є незаконним і у вас є великі шанси скасувати так, таку постанову поліції. Давайте ще з вами звернемо увагу на частину два статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. В цій правовій нормі вказано, що поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, вказаної у цій статті. Тобто поліцейський вас зупиняє, чітко зазначає підставу, з якої він зупинив, ну і потім вже в залежності від ситуації діє відповідним чином. В тій судовій справі, на яку я посилався, коли зупинили спочатку за відсутність бризковика, а в подальшому ще притягнули за відсутність страхового полісу, то в межах тієї справи досліджувався відповідний запис з нагрудної камери. Судом було встановлено, що поліцейський спочатку зупинив, повідомив за відсутність бризковика, а потім вже виявилось відсутність страхового полісу. То, звичайно, вже в подальшому такі дії були визнані незаконними. Окремо хочу звернути також, ну, окрім того, ще це вказано чітко в законі про національну поліцію. Також з приводу цього сформована судова практика Верховного суду, яка відповідно до статті тринадцять Закону України про судовий устрій та статус суддів є обов'язковою для врахування і не тільки судами, а також і державними органами. Тому якщо вас зупинить поліція і незаконно буде намагатися притягнути до вас до відповідальності, ви можете ссилатися, окрім статті тридцять п'ять Закону про національну поліцію, також і на цю судову практику, яку вам зараз зазначу. Насамперед, права позиція висловлена Верховним судом у постановах від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого по справі шістсот вісімдесят шість дріб одинадцять триста чотирнадцять дріб сімнадцять та від двадцять другого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого по справі сто шістдесят один дріб сімдесят шістдесят вісім дріб шістнадцять А. У вказаній постанові проаналізовано відповідні норми, які я зазначив сам перед закон про національну поліцію, правила дорожнього руху. І основний тезис який: у випадку, якщо поліцейський належним чином не зафіксував факту порушення особою правил дорожнього руху, вимоги відповідної посадової особи про пред'явлення водієм документів є неправомірними. Тобто, взагалі, якщо ви не порушили правила дорожнього руху, то не те, що вас неможливо притягувати за відсутність полісу, взагалі у вас незаконно вимагати пред'явлення документів. Також декілька слів про те, як це відбувається в умовах воєнного стану. Зокрема, є відповідний документ, в якому зазначено, що за наказом коменданта можуть здійснити ваш огляд, перевірити транспортний засіб і інші моменти. Але хочу звернути увагу, що там є ключовим словом це за наказом коменданта, також є судова практика. Якщо, наприклад, вас без будь-яких правових підстав зупинили, ну тут треба також дивитися на ситуацію, тому що, в принципі, у нас основне це захист національної безпеки. Тому якщо немає ніяких претензій, якщо вас не притягують до відповідальності, просто перевірили документи, то ну, моя порада просто пред'явіть документи, щоб до вас не було питань. Але якщо вже вийде так, що вас зупинили, начебто з тих підстав, щоб перевірити, чи чи ви не становите загрозу для національної безпеки, а в подальшому вас притягують за відсутність страхування, то, звичайно, треба вже буде посилатися на ці обставини, що вас взагалі не мали права зупиняти. Ну, і в вказаному документі, про яку, про який я говорю, там не вказано про те, що вас можуть зупиняти з метою притягнення до адміністративної відповідальності. Тому, друзі, основна теза яка? Якщо ви не порушили, вас до відповідальності за відсутність полісу притягнути не можуть. Якщо таке вже трапилось, подавайте позов до суду. Я в описі до цього відео навів відповідні посилання на практику Верховного суду, про яку я зазначив, і вважаю, що якщо таке трапиться, то у вас буде, будуть хороші шанси для скасування такої постанови. На цьому сьогодні все. Стараємось не порушувати правила дорожнього руху, але якщо вже трапилось, що вас притягнуло до відповідальності, тоді захищаємо свої права відповідно до законодавства. До скорих зустрічей. Слава Україні!